В загальному десь до 2 років приблизно ми маємо такий транспорт. Ну, якщо ми використовуємо транспорт, він вже виконує свою роботу. Це мінімум, він вже використовується, тому що він робить, скажімо так, доставку особового складу з точки А в точку Б. Він заїхати заїжджає і виїхати виїжджає. Є нюанси по тому, що, наприклад, якщо погодні умови дуже погані, відповідно, де техніка, скажімо, колісна важко проходить, даний транспорт він проїжджає. Там, в принципі, проїжджає, але це високі обороти, і машина досить тяжко себе показує, бо важкі колеса, плюс багато болота, і воно все уве. І були вже нюанси, що ми також машини ремонтували, віддавали їх на підприємства, скажімо, які доробляли їх просто. Там пластикові деталі в роздавальній частині, вони їх просто замінювали на алюмінієві, і, відповідно, воно тепер працює. Тобто ті модифікації, які вони зараз роблять, в принципі, для того транспорту, так, вони дієві, вони вже набагато кращі. Бо в нас були випадки з обривами там переднього кардана, і вони несли за собою дуже великі наслідки, і нам це просто капець, бо тому що ту машину треба якось евакуйовувати, хоча це все дуже важко, час, а в наших реаліях війни, які зараз відбуваються, це все час, це FPV, відповідно, і нам треба дуже швидко працювати над такими речами.